Олександре, добрий день.
Добрий день.
Давайте почнемо з невеличкого бліцу. Просто я вам питання ставлю, ви мені або одне слово, або так, ні, ну, тут дивлячись від питання. Улюблене місце для прогулянок у Запоріжжі?
Набережна.
Угу. Якому виду спорту надаєте перевагу?
Багато.
Наприклад?
Бокс, триатлон, плавання, бразильське джиу-джитсу.
Угу. Сніданок для вас обов'язковий чи ні?
Так.
Є домашній улюбленець?
Ні.
Скільки часу витрачаєте на ведення соцмереж?
Десь 40 хвилин в день.
Щодня?
Не завжди.
Угу. Жінки в правоохоронних органах за чи проти?
За.
Добре. У вихідні, якщо вони є, <laughs> ви більше поліцейський чи просто мешканець міста?
Більше мешканець міста.
Угу. Як гадаєте, яким вийде наше з вами інтерв'ю?
Позитивно.
Клас. Все, дякую. Перше питання досить провокативне. Найбільший хабар, який вам колись пропонували, якщо пропонували, і за що?
Ну, відповім більш розгорнуто на це питання. До роботи в поліції я працював бухгалтером, в мене була в 4 рази більша зарплата, ніж поліцейським. І коли я йшов на роботу в поліцію, заробітна плата патрульного поліцейського складала 8 тисяч гривень. Тому я пройшов шлях від патрульного і до керівника. Я йшов на 8 тисяч гривень, і за весь цей час там я був командиром роти, командиром батальйону, заступником, потім вже керівником. Мені не пропонували хабарі, тому що в мене принципова позиція, і я вистраюю свою роботу так, щоб навіть у людей не складалося якогось враження, що до мене можна прийти з цією пропозицією. Тому ніколи не пропонували.
Чи ловили ви своїх підопічних на цьому?
Так, такі факти були, але не я особисто, це співпраця з органами внутрішньої безпеки, з ДБР. Так, ми в наших лавах повністю не толеруємо хабарників, ми проводимо ряд заходів, щоб їх виявляти, якщо у них вони є, і позбуватися цих осіб.
Ну тоді, раз ми вже заговорили про хабарників, то є ще така зараз проблема, як колаборанти. Як ви вистежуєте у своїх лавах колаборантів?
Чи багато їх, і чи проводите ви якісь, от, наприклад, можливо, там моніторинг або якісь там співбесіди, щоб визначити, що людина, ну, не дай Боже, там якось от співпрацює з ворогом?
Так, ми проводимо цю роботу. Ну, можемо зазначити, що в патрульній поліції у нас є підрозділи, які вийшли в повному складі з того ж Маріуполя, з Лисичанська, з Рубіжного, і вже є певний досвід. Органи, опять же, внутрішньої безпеки моніторять ці питання. Якщо особа знаходиться в групі ризику, її можуть направити на поліграф, провести з нею співбесіду. Досліджується моніторинг повністю особистості, зв'язків, трафіки і моніторинги. Ця робота, вона, ну, в наших реаліях дуже важлива, і ми приділяємо їй певну увагу.
Чи були вже факти, коли знаходили?
В Запоріжжі таких фактів не було. Саме у патрульній поліції таких фактів не було.
Нещодавно у нас з'явився такий досить новий орган, він називається Муніципальна варта Запоріжжя. Що це за орган, на яких він засадах діє і чи якось ви з ними контактуєте?
Так, це новий орган в місті Запоріжжя. До Запоріжжя я керував патрульною поліцією в місті Кременчук, і там такий ж орган був схожий за призначенням. Там він, в принципі, виконував функції охорони шкіл, адміністративних будівель, моніторингу і виступав таким роду комунікатором між суспільством і поліцією. Тут зараз, ну, вони тільки почали свою роботу, вони проводять профілактичні заходи щодо куріння, щодо торгівлі в невстановлених містах. Поки що співпраці як такової у нас немає, вони тільки проводять становлення себе як структури. Ну, ми як органи поліції поки що дивимося, ну, і щоб їх робота була в межах правового поля. Я рахую, якщо вони будуть виконувати всі покладені на них функції, то це буде гарний орган, який буде в форматі community policing. Вони будуть комунікувати з громадою і передавати наявну інформацію нам.
Чи якось та інформація, яку вони надають, вона вже стала вам корисною, чи поки ще ні, або ж яким чином вони взагалі її збирають і чи мають вони право на те, щоб надавати вам таку інформацію?
Ну, зараз вони виступають як громадська організація, тобто в них такі ж права, і вони, в принципі, функціонують в такому правовому полі. Якщо вони мають якусь інформацію, яка буде нам корисна, вони її передають, ми її опрацьовуємо і вживаємо всіх заходів. Якщо вони стали свідками протиправних якихось дій, вони часто викликають патрульну поліцію, органи національної поліції, ми вже відповідно реагуємо відповідно чинного законодавства.
Олександре, як ви ставитесь до нової ініціативи в Україні? Вона називається «Спіймай баригу», вона приватна. Чи є якісь результати роботи саме вже в Запоріжжі? Тому що вона працює і зараз вже там є певні результати. Наприклад, Одеса наразі в топі, саме по розкриттю таких от наркотичних якихось оборудок. Що в Запоріжжі, як вона працює і як налагоджена?
По-перше, безпосередньо з ними комунікують органи, які займаються виявленням осіб, які розповсюджують або збувають наркотичні речовини. Але можу зазначити, що це також ініціатива, вона направлена і на те, щоб громадяни були більш активніші і розуміли, ну, всю серйозність цієї проблеми. І це знову ж в форматі community policing. Якщо громадянин побачив, став свідком, він зателефонував, і поліція швидко опрацювала. І потім вже там громадські діячі якийсь бонус їм за це цим громадянам дають. Але можу зазначити, що для поліції активна громада – це завжди плюс. Коли громада реагує, чітко показує свої потреби, що вона не хоче жити в суспільстві, де розповсюджують, розкладають ці закладки, і громада реагує, телефонує, кричить про те, що вони не хочуть жити в такому суспільстві, це гарна ініціатива.
Ну і є ж така практика у вас, я так розумію, коли ви замальовуєте, ходите разом також з представниками громади, з волонтерами. Наскільки це результативно?
Так, ми також впровадили цю ініціативу в місті Запоріжжі. Можу зазначити, що громада дуже позитивно відкликається на цей запит, тому що люди хочуть жити в нормальному суспільстві, щоб діти із-за своєї там певної необізнаності не переходили на ці телеграм-канали і не стали, можливо, жертвою цього розповсюдження наркотиків. Тому це, ну, гарна ініціатива з нашої сторони і в той же час відклик від громади, що вони хочуть також з нами приймати участь в цих ініціативах.
Якщо є така налагоджена комунікація з громадою, чи так само вона круто працює з владою? Як ви комунікуєте із місцевою, з обласною владою, наскільки ця співпраця плідна?
Ну, можу зазначити, що ми комунікуємо і з місцевою владою, і з обласною радою також. Все в робочому порядку. Ми намагаємось провадити ініціативи. Тобто в мене дуже багато ідей. От зараз, може, ви бачили, вже у нас є два підвищених пішохідних переходи нових. От це тільки початок, але коли громада також до нас звертається з запитом про безпеку, ми намагаємось реалізувати це через органи місцевого самоврядування, і якщо вони йдуть нам на зустріч, то це, звісно, круто.
З приводу саме от комунікації, чому я якби підняла це питання, тому що іноді от є такі якісь незрозумілі речі, коли, наприклад, стається вибух у місті Запоріжжя, і потім на місце вибуху не допускають людей, але при тому є якісь такі місця, де люди можуть пройти туди, влада каже, нікому не можна, поліція може когось пропустити. Як це працює, в чому проблема?
Ну, по-перше, можу зазначити, що коли стається надзвичайна подія, така як вибух, поліція і всі-всі служби, спеціальні служби, служби СБУ проводять ряд заходів. Це спеціальні заходи, які направлені як і на рятування людей, як і на подолання всіх наслідків, як і на документування злочину російської агресії. Тому можу зазначити, що проводиться спочатку очеплення всього периметру, проводяться слідчі дії, збираються докази, а потім вже йде допуск журналістів і громадян, якщо це потрібно. Але можу зазначити, що це є у нас стаття 36 закону про національну поліцію. Поліція і інші структури і органи мають право обмежити доступ до певної ділянки, якщо вона стала там, тут сталася якась подія. Тому, в принципі, це нормальні речі, і громадяни, хотілося їм би сказати, тому що, от, на прикладу Сум, Чернігова, зараз росіяни роблять так, що в певних от регіонах вони завдають ракетного удару, і коли приїжджають спеціальні служби, прибігають люди, вони повторно наносять туди ракетний удар. Тому я хочу закликати громадян не підходити до місця ракетного удару, знаходитись подальше, забезпечити свою безпеку, поки не буде знято сигналу про повітряну тривогу.
Ну і от, знову ж таки, якщо не пускають там ні громадян, ні журналістів, іноді таке буває, що найперший контент з'являється від якихось волонтерів, там, аля військових волонтерів. Яким чином вони потрапляють на місце події?
Ну, ви ж розумієте, що в таких ситуаціях все динамічно стається. Деякі волонтери могли бути на місці цієї ситуації, і вони там, ну, знімають свій контент, на жаль, і його розповсюджують. Тому, ну, зі сторони поліції хотілося б зазначити, щоб не розповсюджували інформацію до офіційної позиції держави, поки влада не опрацює все, тому що вони можуть надати якусь інформацію для ворога.
Повертаючись саме до питання колаборантів, чи впевнені ви у кожному своєму співробітнику і як ви гадаєте, ну, яка мотивація взагалі у тих поліцейських, які вдаються до колабораційних дій?
Ну, по-перше, Чому вони вдаються, я не можу це зрозуміти, тому що це, ну, просто якась сумасшествие, якщо люди зраджують свою державу, своїх рідних, своїх близьких, це, ну, мені не зрозуміло. Щодо моїх співробітників, так, ми проводимо моніторинг, ми аналізуємо, і я певен, що в наших лавах немає зрадників.
Найближче ваше оточення, там якісь ваші підопічні, це люди, які тут раніше працювали, чи, можливо, когось ви...
Ні, мої заступники приїхали з іншого регіону, як і я. Вони працювали заступниками в Лисичанську і Сєвєродонецьку. Тобто вони вже пройшли війну в перші там місяці, вони проводили евакуацію, евакуювали майже 40 тисяч людей з Лисичанську, з Рубіжного. Тобто у самі такі запеклі, коли вже почали наступи на місто, вони були там на місці. Ну і тепер вони тут зі мною. Тому в цих людях я точно впевнений, що вони зроблять свою роботу на максимум.
Чи відрізняється ситуація в тих містах і населених пунктах, де ви раніше працювали, від Запоріжжя? Є якась от така специфіка, яку ви з командою там, можливо, побачили при виїздах там, в якісь на лінію зіткнення або ще щось таке?
Так, звісно, війна вносить свої певні риси в роботу. В Запоріжжі є певна специфіка, тому що кожен день, ну, мабуть, Запоріжжя зараз найкритичніше таке велике місто, яке піддається обстрілам. Навіть там ті міста, які знаходяться біля кордону, вони не так обстрілюються, як обстрілюється Запоріжжя. Тому є певна специфіка, яка впливає на роботу патрульних, на їх виїзди, на комунікацію, на опрацювання викликів, на реагування викликів. Плюс патрульні поліцейські, я особисто, мої заступники, ми проводили доставлення гуманітарної допомоги в Малу Токмачку, в Гуляйполе, Оріхів і в напрямку Василівки, населений пункт Кам'янське, так точно.
Кам'янське?
Доставляли туди грузи гуманітарні, і там, ну, життя зовсім іншим таким шляхом тече. Люди просто там не живуть, а виживають. Там обстріли зі ствольної артилерії, каби прилітають по 500 кілограмів, і тому там дуже специфічне життя у людей.
Наскільки зруйнована там інфраструктура і наскільки там багато людей лишається?
Людей достатньо, інфраструктури там зовсім нема, у людей нема ні світла, ні води, нічого нема. Вони там пробурюють собі скважини, щоб якась вода була. Є певні там громадські організації, які допомагають, доставляють їм також там труби відповідні, щоб у них були хоч якісь умови життя. Але життя там дуже складне, під постійними, постійними обстрілами.
Ви запитували в них, чому вони не виїжджають, чому лишаються там?
Як правило, це верста людей, які вже поважного віку, так скажемо, і вони от Оця риторика, що тут мій дім, в мене більше нічого нема, я все життя працювала на своїй землі, я працював в своєму домі, я свій дім не покину. Оце така єдина в них риторика.
Попри це, в місті все одно якось події течуть своїм ходом, ідуть. І от наскільки ви там говорили, що знизилася там криміногенність у місті, в області і так далі. Наскільки змінилися злочини, які зараз вчиняють в місті? От як взагалі тепер це все відбувається?
Ну, можу зазначити, що саме вулична злочинність зменшилась, тому що дуже велика насиченість пішими патрулями, автопатрулями, вулицями Запоріжжя. Тобто головне управління національної поліції дуже багато патрулів насичує. Патрульна поліція дуже багато автопатрулів насичує. Тобто ми по максимуму, щоб люди бачили поліцію, що поліція на місці, ми працюємо. І якщо є якісь потреби у громадян, вони можуть звернутися до поліції, і ми це опрацюємо. Щодо злочинів, перелік злочинів не змінився. Ну, шахрайство, крадіжки, все так же, як і було в мирний час, на жаль. Але поліція вживає максимально заходів, щоб допомогти громадянам спрацювати на превенцію, попередити або розшукати злочинця по факту злочину.
Зокрема, от ще можу сказати, що збільшилася, ну, можливо, збільшилася, мені так здається, частота таких от якихось конфліктів, пов'язаних з військовими, з поліцейськими. З чим пов'язано от таке?
Ну, не можу зазначити, що це має підтвердження. Як завжди, є конфлікти, тобто є громадяни, які вживають алкогольні напої, хочуть конфліктувати, є громадяни, які між собою дуже багато конфліктують. Тобто це робочий процес і такий живий процес суспільства. Місто живе, воно у всіх людей свої справи, вони пересуваються, так є і дорожньо-транспортні події. Тому це місто живе і можу сказати, що пікових та критичних точок немає зараз.
Остання така резонансна подія, яка сталася, це стрілянина в Дніпрі. Як ви можете її прокоментувати саме з боку поліцейського? Як ви дивитесь на цю ситуацію?
Ну, по-перше, можу зазначити, що це така класична ситуація в кожному місті, коли громадянин там в стані алкогольного сп'яніння, вже це підтверджено, що у нього там 2,70 проміли, коли громадянин в стані алкогольного сп'яніння намагається нанести тілесні ушкодження поліцейському. Патрульною поліцією декілька років тому було ініційовано тейзери, спеціальні прилади, але Верховною Радою вони не були затверджені. І тому можу зазначити, що це така конфліктна ситуація, вона стається кожен день в кожному місті. В місті Кропивницькому також громадянин спочатку погрожуючи гранатою, почав втікати, протаранив дві поліцейські машини і пострілом в колесо для зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження поліцейський мав право вистрілити, вистрілив і зупинив транспортний засіб. Тому органи прокуратури ДБР розберуться в правовому полі, як воно повинно бути. Але можу зазначити, що напади на співробітників патрульної поліції стаються дуже часто.
Як ви гадаєте, чому знаходяться люди, які стають на бік порушника, так би мовити, на бік того цивільного, який там якось скоїв напад?
Ну, по-перше, можу зазначити, що в демократичному суспільстві завжди є декілька думок. І це нормально, коли певні люди підтримують одну позицію, а інші люди підтримують іншу позицію. Тому це дискусійне питання. Тобто воно неоднозначне, воно реально дискусійне, і тому що є різні думки, це показник, що наше суспільство має голос, і кожен в цьому суспільстві може сказати свою думку.
Чи заважає взагалі вашій роботі от хейт або там якесь упереджене ставлення людей?
Ну, по-перше, можу зазначити, що не хейт, а якщо це критика конструктивна, то ми її сприймаємо. Якщо є, ну, знаєте, там необ'єктивна критика, коли люди хейт заради хейту, просто от ви йдете тут, ви смішні, ха-ха-ха, ну це
Це як полтавський отой, наприклад, провокатор.
от абсолютно точно. Коли такі провокатори необ'єктивні, то ми на них не реагуємо, для нас це просто неважливо. А коли у людей є конструктивна критика щодо нашої роботи, я як керівник її опрацьовую і даю зворотній зв'язок, які заходи ми вжили, щоб унеможливити там якісь порушення або діяльність поліцейського. Тому за конструктивну критику ми обома руками, щоб люди казали, конструктивно нам вказували на наші недоліки, якщо вони є, щоб ми опрацьовували і працювали на благо громади. Тому що наша основна робота – це робота для громади, щоб громаді було комфортно жити в цьому місті. І поліція – це інструмент, щоб в місті було безпечно і комфортно перебувати.
Що б ви змінили в системі для того, щоб вона і люди, які в ній працюють, мали 100% довіри та поваги громадян?
Ну, по-перше, можу зазначити, що система зараз під час війни показала свою велику ефективність, тому що поліцейські також участвують і в бойових діях, і в гуманітарних місіях, і в наші всі міста вони живуть. Тобто у нас немає хаосу, наші органи місцевого самоврядування опрацьовують всі побутові питання громадян, поліція забезпечує безпекові питання, тобто люди в містах живуть. А це основний критерій того, що поліція справилась з завданням.
Щодо змін в системі, можу зазначити, що громада якраз диктує нам, як нам змінюватись. І ми адаптуємося, громада каже, от ми хочемо, щоб не було там машин, які дріфтують. Все, поліція реагує, Верховна Рада також включається в це питання, вже є законопроект відповідний. Тому можу зазначити, що система у стані бойових дій і військового стану показала себе дуже гарно, вистояла, адаптувалася і вирісла. Тому тільки розвиток і тільки рух вперед.
Ну і тоді наостанок запитаю у вас, чи надовго ви в Запоріжжі? Тому що я нещодавно побачила якийсь матеріал одного з медіа Кременчука, там, де написали, що от вас на півроку нібито направили в Запоріжжя, а потім ще на півроку там от подовжують і подовжують термін. Як ви гадаєте, чи надовго ви затримаєтесь у нас?
Ну, в мене є певні завдання. Поки я тут, я виконую поставлені завдання. Ну, по-перше, ви бачите зміни вже там, да, в шляхової мережі, тобто є певні проекти, мурали і так далі. Тому поки я тут, я роблю максимум на своєму місці.
Добре, тоді сподіваємося, що ще одне інтерв'ю з вами запишемо. Дякую вам велике.
Дякую вам.